Ми з головного, з найактуальнішого: підрозділи сил безпілотних систем ЗСУ, ГУР спільно з іншими силами оборони атакували нафтопереробний завод «Лукойл» у Волгограді. Повідомляє про це Генштаб. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зазначив, що це підприємство одне із найбільших у Росії і може переробляти близько 14 мільйонів тонн нафти на рік, що робить його шостим за величиною. На заводі виробляють бензин, дизельне паливо, мазут, авіаційне паливо. У 2024 році українські дрони вже щонайменше тричі атакували НПЗ «Лукойл». А от авіакатастрофа у Вашингтоні могла бути наслідком прогалин у системі безпеки польотів. Зокрема, із ладу могли вийти одразу кілька рівнів апарату авіаційної безпеки США, пише видання The New York Times. За їхніми даними, перед авіакатастрофою пасажирський літак вилетів за межі затвердженого маршруту польоту. Пілоти, ймовірно, не побачили гелікоптер, оскільки здійснювали розворот до злітно-посадкової смуги. Водночас авіадиспетчеру доводилось жонглювати, так би мовити, двома роботами одночасно, через що йому не вдалося розділити літак та вертоліт. Попри те, що офіційна причина авіакатастрофи поки не встановлена, але от такі думки оприлюднюють журналісти.